З нами вже на прямому зв'язку екс-командир полку «АЗОВ», капітан Максим ЖОРІН. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Максиме, зараз для нас це було, на жаль, зрозуміло з першого дня, а от вже міжнародні інституції сьогодні підтверджують, що мають неспростовні докази того, що страшна трагедія, масове вбивство ваших побратимів в Оленівці, на території тимчасово окупованої Донецької області. Все це було сплановано і все це було добре продумано росіянами, що все це вони зробили навмисно. Що на даний момент відомо вам, чи є у вас якісь подібні підтвердження, враховуючи, що вони навіть напередодні, наскільки ми знаємо, в своїх пропагандистських телеграм-каналах писали, що а от навмисно ми, власне, на такої, на такій відстані від української армії розміщуємо їхніх військовополонених. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, для мене, як для людини, яка одна з перших дізналась про цю трагедію, достатньо очевидно і насправді, ну, дійсно вже, мабуть, всьому світу очевидно, що це було вбивство, навіть більше, це, це була страта десятків людей. Навіть не враховуючи на те, що на даний момент там у міжнародних організацій немає доступу до місця злочину, але тим не менше, навіть наявність тих, тих фактів, які вже є в нас на руках, їх достатньо для того, щоб стверджувати це, що саме росіяни є вбивцями і саме вони є винними в цьому злочині. Я підкреслив би, що саме росіяни, тому що в цьому процесі майже не приймали участі всі абсолютно факти того, що це було сплановано, що це було заздалегідь продумано. Єдиним поки що залишається питанням – це мотивація цих хворих людей. Я думаю, що відповідь на це ми отримуємо все ж таки після проведення розслідування, але не здивуюся, якщо ця відповідь для нас буде незрозумілою, тому що ну, це, це, це не зовсім люди. От, і я не здивуюся, якщо, наприклад, мотивація буде на рівні, що ну, вони просто, е, просто не любили Азов і тому взяли і, і вбили десятки людей просто так.
Угу.
Е, зараз з того, зараз з того, що є, надзвичайно важливо все ж таки примусити, і я вже кажу примусити, тому що процес дуже складний, міжнародні організації все ж таки потрапити туди і не тільки на місце, де все це відбулось, тому що я думаю, що рано чи пізно, але впевнений в тому, що жодних слідів їх злочину на той час там вже не буде. Дуже важливо отримати доступ до свідків, які були, які вижили в цьому приміщенні.
Тимчасово виконуючий обов'язки командира полку «Азов» Микита Надточій заявив, що це масове вбивство росіянами полонених українських військових, які утримувалися в цій Оленівці, є актом публічної кари і пообіцяв організаторам та учасникам цього злочину відповідне покарання. І ми кожен раз підкреслюємо, що мова не йде про тортури, про знущання, яке ми бачили зі сторони російських злочинців. Мова йде про те, що солдат на полі бою, він нищить свого ворога. Але, пане Максиме, в цьому сенсі я вас хочу запитати, наскільки ймовірно встановити причетних, наскільки це реалістично, ну і далі що відбувається? Бо ми ж постійно говоримо про те, що Україні потрібен, ну, щось на кшталт свого е, Масаду. Якраз люди, які професійно будуть відслідковувати, знаходити і нищити ворогів нашої країни. То це теж, можна сказати, якась паралельна історія.
Е, у України є насправді абсолютно всі моральні права на сьогоднішній день створювати структуру, подібну до Мосада. Справа в тому, що єдине треба розуміти, що м- якщо Мосад буде, ну, щось подібне або альтернатива Мосаду буде існувати в Україні, то публічно та інформаційно ми про це нічого знати не будемо, і це буде першим признаком, що цей Мосад, щоб притягнути їх до відповідальності. У нас сьогодні для цього є інструменти. Першими два найдієвішими інструментами насправді в пошуку винних є перше – це тупість самих росіян, тому що вони дуже багато інформації про себе завжди залишають. А друге – це жадібність і жалюгідність цих людей, тому вони за дві копійки, як правило, готові продавати і рідних, і близьких, і мати, і батька. І тому е, ці два інструменти, як раніше працювали, так і зараз вони є самими першими, е, з яких починають. Але е, ідентифікація кожного – це процес вже почався. І так, це абсолютно правда. Окремо від міжнародного розслідування та судів, ми разом з українськими спецслужбами зараз вже займаємося тим, що ідентифікуємо кожного покидька, який мав відношення до цього злочину.
Максиме, вчора з'явилося відео, на якому окупанти змусили командира українських морпіхів Волину коментувати теракт в Оленівці. Він на момент самого теракту перебував в колонії. Чи почули ви на цьому відео щось дивне, можливо, щось невластиве мисленню командира наших морпіхів? Як сприйняли це відео?
Дивіться, треба досить критично ставитись до всіх цих відео та заяв, які надходять з тимчасово окупованих територій або з Російської Федерації, на яких ми бачимо наших людей, Навіть ми знаємо дуже добре. Ми повинні всі розуміти, що ці люди не мають жодної можливості говорити те, що вони хочуть насправді, і те, що е, реально відбувається. Тому всі ці від- відео е, перед тим, як публікувати, вони монтуються, вони переписуються, вони робляться такими, які підходять саме для там інформ... інформаційної повістки Російської Федерації. В них е, насправді навіть це досить складно виходить, і я думаю, що вони не задоволені тим матеріалом, який вони отримують, але тим не менше іншого в них немає. Тому у всіх цих відео, у всіх цих заявах не можна, не можна їх сприймати як е, факт, як щось правдиве або реальне. На жаль, всі ці відео робляться виключно по під сценарій тих, під чим контролем зараз, на жаль, знаходяться наші люди.
Подякували, Максиме, за коментар. Екс-командир полку «Азов» капітан Максим ЖОРІН був з нами на зв'язку.